Так, ну логічно, другий раунд у нас літо. І останній у нас відповів Сергій. Отже, Сергій починає. Обирає.
Так, ну хотілося б на курортах, курорти за 5 давай.
Так, ну тут, я думаю, зрозуміла тема, абсолютно все, що пов'язано з різними курортами. Діма?
Гоа.
Да. Саме це так. Обирай.
Курорт за 6.
Люда?
Ну, хай буде Сантьяго де Чилі, ні?
Ні. Ні.
Саме найбільше за розміром, так?
Да, тут саме курортне місто, воно найбільше, тут же, да, про питання про курорти, то тут Латинська Америка, що яке може місто у вас, воно, в принципі, часто, от саме умовно в якійсь американській культурі асоціюється з відпочинком. Так, Женя?
Ріо-де-Жанейро.
Ні.
Те щось Мексики.
Павло?
Може, це Канкун?
Це Канкун. Так, абсолютно правильно.
Віва Мехіко!
Так. Обирай.
Давай Морозиво за 7.
Ну, теж логічно, всі питання так чи інше, іншому вибачаємо, стосується
Ой, вибачте, вибачте.
Ось так.
морозива за 7. Це, як мені здається, легке питання. Даша?
Блін.
Це Маргарет Тетчер.
Ну так, тут, в принципі, з політиків жінок не дуже багато і варіантів.
Угу.
Так.
Десь я це читала. Давайте морозиво за 6.
Так, чисто теж. В кожному раунді я трошки щось від себе. Так, Женя?
Масло.
Так, дохуя масла. Абсолютно правильно. <clears throat> Обирай.
Спекотна тема за 5.
Тема пов'язана так чи інакше зі спекою.
Самий.
<clears throat> Кирило?
Долина смерті.
Долина смерті, так.
А, ну да.
Правильно.
Літній кінотеатр за 5.
Не сумнівався. Так. Все, що пов'язано з фільмами, які з'явилися влітку.
М.
Ага.
Павло?
Ну, якщо це натяк на 4 липня, тобто День Незалежності.
День Незалежності, так. Правильно.
Давай кінцо за 8.
Ой, чекай.
Майже 7 фільмів, тому що сьомий вже прям максимально на підході. Так, підказка. То це вам допоможе, може, франшизу згадати, якщо ви знаєте.
А, ну це Jurassic Park, але вони ж там світ, мир і так далі.
Кирило? Точну назву.
А, ні, ні. Ні.
А,
Ні.
Саме фільму 2015 року.
Хз.
Парк юрського періоду.
Так, але
світ,
Щось там.
парк це у нас найперший фільм.
мир, мир.
Там щось про світ, так.
Світ, світ, так мені так здається.
А чому ви так впевнені прям? Мені здається, щось ви не туди.
Не знаю.
А чого? Три стрічки там, три стрічки там.
Вже сьомий має фільм вийти.
І зараз виходить сьома зі Скарлетт Йоханссон. Так, начебто все логічно.
Там точно за лярд перевалило, і там провальна частина третя, там то лі еволюція, то лі революція, я вже точно не пам'ятаю.
А,
Але то так, то три.
Найкасовішим всіх часів.
Да, саме літнім.
А, літніх,
літнім, літнім.
Літній.
блядь, літній. А я думаю, щось не те.
Що з'явився влітку, так.
Бо є покасовіші.
Світ навколо.
А, літку, ну тоді. Ну що, ніхто не ризикне, чи що?
А,
Ніхто не ризикне?
ну,
Давай.
Ну, як вгадати, як частина?
Кирило.
Давай світ юрського періоду.
<laughs>
ну, бля.
Да, хто? Хто? Ви, хто?
Мгм, да, всі, всі.
Даша, ти голосніше кричала за всіх, ну а що ти?
Так, ось так. Все, тепер Даша буде серйозну розмову підіймати.
<chuckles> Та ні, все добре, я спокійно це сприймаю.
Да. Давай за 7.
За 7.
Стоп.
Через 2 дні.
Да, от недаремно я виділив ці слова через 2 дні. Сергій?
Ну, післязавтра.
Післязавтра.
Ну, блін, ну,
Так.
Бля, точно.
вот крутилося, блін, ну, ай!
Обирай.
Це ж я обираю.
Це ти.
Давайте кінотеатр 6 залишу заб'ємо.
Старий фільм.
Доволі. Сергій?
Ну, як там резерв цього Тарантіно, пси,
Скажені пси.
Не те.
резерви.
Скажені, скажені пси?
Я зрозумів, так. Ні, не воно.
Ні.
Ні, це не
Ну,
Їх там явно менше 10 було, по-моєму, напевно.
це. Та ну ані він не в кімнаті, і, ну, і спеки там не було.
Ну і так, це теж. Плюс там їх по кольорам. А, все, я зрозумів логіку, добре. Але ні, не те. Ще старіше.
ну тоді я поняв, ну вже спойлерити не буду.
Ну, тоді, якщо відповіді не буде, то таке поза.
Угу.
А що там 12 розгніваних були, там спека, ні?
Нема варіантів.
Ну, натисни, дізнаєшся, а мо і не дізнаєшся.
Та ні, не, я не дізнаюсь. А,
Зараз Кирил замість тебе дізнається.
<laughs>
<laughs>
Так, вже 10 секунд. Кирило?
О!
Ну, 12 цих чоловіків,
Які?
розгніваних.
преса розгніваних.
<laughs>
<laughs> Даша.
Кирил, все, все, все.
Клас.
Так, Сергій, в тебе ця була відповідь чи ні?
Да, я згадав, коли прочитав, вже поняв.
Так.
Ну, я просто не думав, що теж в 50-ті з кіно.
Ну, такий більш-менш відомий, в принципі, фільм в плані хоча б назви, то
Вважай, Мішин.
так, обирай.
Давай морозиво 5.
Хм.
Кирило?
Блять, або ванільне, або фісташкове. От.
А, не, точно не фісташкове, це.
Тоді ванільне хай буде.
Так, ну, прям три підряд питання тобі, Даша вивозить.
Ні, ну може я б і вгадав би сам,
Командна робота.
Та я жартую.
бо...
Так, обирай.
А може і ні. Ну давай морозиво 8.
Якщо не буде відповідь, я потім скажу ще одне речення, яке я хотів вставити в це питання, але мені воно здалося підказку, тому я його прибрав.
А це назва міста?
От що це за... Ні, не міста, місця, а
Не міста.
Місця.
Місце.
місце.
Окей, давайте думати.
Якась певна локація, якесь місце. Тоді давайте таку, ну, як підказка, те, що я хотів приблизно зараз сформулюю, яке ще речення мало бути в питанні, типу, що Стівену Кінгу сподобалось би.
А, типа той під куполом, напевно, той, що був.
Ах.
Не знаю.
М.
От якась локація, якесь місце. Що ж це за місце?
Стівену Кінгу сподобалось.
Так. Сподобалось би.
У мене був варіант в тюрму, але схоже на це ні.
<laughs>
Алькатрас.
Ну, я не знаю.
Ну, Шоушенк.
Ну, це ж не Стівен Кінг.
Шоушенк?
Так, чи це він?
Це Стівен Кінг.
Ну ладно, тоді хай буде тюрма.
Діма? Тюрма?
Тюрма?
Ні, на жаль, на жаль.
М,
Ще Стівену Кінговіше, я б сказав би.
Да ладно!
Пекло.
10 секунд.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Я... Блін, та ладно, неужели то... Ладно, все, по фану хіба.
5, 4, 3, 2, 1.
Це назва книжки, мені здається.
Ну, давай по фану, що там в тебе було?
Ну це отой готель з Сяйва?
Ні, ні, не готель. Так, ще якісь варіанти були у когось так чисто.
Там щось пов'язане з назвою книжкою буде, мені здається.
Да, буде пов'язано це.
Я забув, яка саме популярна.
Воно. А,
А, понятно.
Так.
круто, круто.
Так, хто там оце обирав питання? Кирил, ти обирав чи ні?
Угу.
Да.
Давай.
Курорти, да, ні, спека 6.
Це питання я хотів на фінал залишити, але потім щось. Євген?
Кондиціонер.
Да, абсолютно правильно.
Угу.
Обираю.
Все.
Продовжимо спеку за 7.
А, і оце питання хотів на фінал. Так, от південніші краї, але європейські, Кирило.
Сієста.
Сієста. Так.
Та ну блін, я знов не встиг.
Обираю.
Спекотна 8.
Не дівчаче питання, буду трошки мізогіном.
Блядь, ну це якась марка авто.
Блін.
А до чого тут спекотна тема?
Ні, ні, ні.
Ні? Ну, не
Шарк.
А то що, да, от це до цього, от прям спекотна тема тут максимально підходить.
знаю.
Діма?
Hot Rod. Hot Rod, ні.
Що? А, ні.
Hot Rod.
Ні. Так, де ти? Де ти? Де ти? А. Так, Даша?
Ну, да, Hot Wheels.
Ні.
Блін.
Я скажу.
Дякую, Даша, я хотів назвати.
Да, будь ласка.
Женя?
Теж про це подумала.
Майами Хіт.
Майамі Хіт.
Є.
Так.
Я от думав.
Абсолютно правильно.
Єбать.
Блядь, це я тупий.
А що це?
Я сразу,
А що це, да? <laughs> Можна?
Баскетбольна
я одразу
Я ж казав.
команда.
проходився по клубам НХЛ і НБА.
Так, це
Баскетбольна команда.
Це баскетбольний клуб.
баскетбольний клуб з Майамі.
Ну да, але коли ти сказав, що це прям пов'язано з цим курортом, курорту
Діма Позор.
Ага, форма Майами Хіт в мене в шкафу валяється.
Ага.
Я таке собі.
Ну да, з вогнем.
Баскетболіст хренов.
<laughs>
<laughs>
Дякую за підтримку, я тебе теж кохаю.
Support, family support далі.
домашній баскетбол.
Так, Женя, за 7 чи за 8?
А за 7.
Село, курортне село. Доволі відоме, звісно. Згадуйте українські курортні села.
Є один варіант.
Затока, блін.
<clears throat> Або приблизно, може, якщо зорієнтуєтесь, де от, власне, ці, та, Джарилгач, Тендрівська коса, ну, Джарилгач особливо, більш-менш таки відомий.
Угу. Джарилгач.
По коса острів.
Ну, Кирилівка.
Так, Женя? Ні. На жаль.
М. Ну, там багато чого можна називати.
Багато, да, але це, ну, такі прям, як мені здається, ну, невеликий, да, невеликий це населений пункт.
Як це?
Там багато всього.
Це там, де Генічеськ, ось це місцевість?
Ну, Генічеськ це прям, це не село, це не село Генічеськ.
Трішки не там, ну там теж коса. А, добре, зрозуміла.
Це ж таки місто вже, а тут село, хоча воно доволі популярне. Ну, вже область не буду називати. Ви десь ходите там, де треба, це все, що можу сказати. Але ще 10 секунд на подумати.
Да.
Ну, це щось очевидне явно, ну, таке як Кирилівка.
Ну, я вже не буду давати підказку, бо вже Женя був сказав.
Це щось дуже морське.
Ну, у назві щось є навіть. Може, не прямо з морем пов'язано, але щось, що стосується моря. Так, Сергій?
Може, Лазурне?
Ні. Так, ще 5.
Я просто і так дуже в мінусах. Я,
Ну, це не морське око, так.
Ні. Так, ну тоді поза конкурсом, Діма, який в тебе був варіант?
ну, Залізний порт у мене був варіант, але я думав, це місто.
Залізний порт.
Дмитро.
Ясно.
Так, ну і останнє.
Я думав, це місто, а не село.
Ну, я от теж думав.
Ні, я теж думав, насправді, а виявляється, це село. Так.
Блін.
Але, да, воно настільки популярне, що і через те й здається, що воно місто, але насправді подивився, що воно навіть не, до нього не входить, воно не є центром сільської ради.
Ой, щось відкрити.
Та все, останнє питання.
Останнє.
Це останнє питання. Тут, ну, це місто. Це місто вам треба назвати. Так, ой, Сергій, то ти не опустив руку, чи то ти вже відповів?
Угу. Не опустив, не
А, не дійшов,
Не
опустив.
все.
просто.
Добре. Так, це місто.
Згадуйте, які відомі міста Адріатики, якщо згадаєте.
Курча мать, Адріатич. А, чекай, Адріатика це Італія.
Курорт, відомий курорт.
То не то.
Ну, не обов'язково, я думаю, не Італія. Давай спробуємо.
Хорватія.
Кирило?
Ну, може, Трієст.
Ні.
Ніфіга собі, що за слова?
Та як?
Сергій?
А країну потрібно?
Місто.
Ну, хай Дубровник в Хорватії може.
Да. Це мій особистий біль, я на якомусь питанні, десь якийсь був, що там, про Ігри престолів, да, я назвав Дубровника, то був Севілья, да.
То там же знімали.
Ну, щось чи щось таке, то <laughs> я його проніс до наступного квізу. Так, все, отже, Кирило у нас поточний лідер, так, отже, 100 гривень капає на рахунок Кирилу, і переходимо до третього раунду.
Кирило.
Зараз переношу результати.
Так, значить тепер у нас осінь.
Да, тепер у нас буде моя улюблена пора року. Це вам не грам не потрібно і ніяк не допоможе, але я ведучий, то що зробиш, можу сказати.
Я так сказав.
Да, все, зараз хвилиночку.